Обласної ради про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського щодо неодмінної участі України в мирних переговорах та неприпустимості проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. тисяча сто днів повномасштабного вторгнення, чотири тисячі двадцять шість днів неспровокованої агресії та анексії Криму та Донбасу, чотириста років протистояння з московськими загарбниками. Наш героїчний український народ продовжує битися за свою незалежність та суверенітет своєї держави. Усім нам давали три дні. Три дні, щоб на нашій землі провести паради ницих перемог. А ми разом тримаємо фронт вже три роки. Захисники і захисниці, волонтери і волонтерки, кожен робітник, службовець, бізнесмен, підприємець, пенсіонери і діти. Президент та народ України пліч-опліч. Щодня, щогодини, щохвилини наближають нашу перемогу. Українці платять за перемогу найціннішим – своїм життям. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній неспровокованій агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, волю і незалежність. Ми сильні та перемагаємо, коли об'єднані та бачимо спільну мету. Тільки українці мають право вирішувати, коли змінювати свою владу. Сьогодні конституційних умов для проведення виборів немає. Навпаки, проводити сьогодні вибори – це програти незалежність. Ворог докладає максимум зусиль, щоб посіяти розбрат серед українців. Так, війна – це несправедливість. Поряд живуть горе і радість, страх і героїзм. Але українці протягом століть демонстрували, як ми можемо об'єднуватися, коли хтось хоче забрати нашу свободу, коли хтось несправедливо хоче забрати наші надра, наші домівки.
Так, кожен українець прагне миру, але ми глибоко переконані, що мирні переговори мають бути виключно за участі України. Після встановлення сталого справедливого миру, після надання гарантій безпеки Україні з боку демократичного міжнародного співтовариства будуть проведені вибори. Відтак, Рівненська обласна рада заявляє про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони та проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. Дякую.